Володимир вже п'ять років шукає правду у судах, а почалось все з того, що він надав у борг кошти двом особам, які обіцяли повернути гроші і на підтвердження навіть надали свої свідоцтва про народження. Однак потім, як підозрює Володимир, ці особи викрали документи з судової справи, з приводу чого Солом'янським райуправлінням міліції було порушено кримінальну справу. Експертизу не можуть провести вже більше двох років, оскільки Солом'янський суд не видає справу.
Я познайомився з одним із відповідачів Яковенком. Він займався реалізацією побутової техніки і в подальшому так от війшов у довіру, мотивував, що їм потрібна сума коштів, там ще інший відповідач Польовий, і вони разом з Яковенком брали ці кошти. Було написано їм договір, в який вони зобов'язувалися повернути в певний строк ці кошти. Також написали там дві розписки.
Рішення Вищого спеціалізованого суду України було винесено на користь Володимира Кучеренка.
Солом'янським районом
Ухвалила. Касаційну скаргу Польового Ігоря Володимировича відхилити. Рішення апеляційного суду міста Києва від шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року залишити без змін. Ухвалу оскаржено не підлягає.
Незважаючи на рішення в свою користь, Володимира турбує незрозуміла позиція Солом'янського суду, який, незважаючи на законність рішень вищих судів, намагається тормозити процес.
виправлення цих помилок Солом'янський суд Солом'янського районного суду, де коли є законне рішення апеляційного суду міста Києва, Солом'янський районний суд відмовляється видавати дійсні виконавчі листи.
Рішення суду касаційної інстанції Володимир вважає законним та обґрунтованим і наголосив на тому, що віра до правосуддя повернулась.
Незавершеною триває. Нарешті, після майже п'ятирічної судової тяганини, Вищий спеціалізований суд України з цивільних і кримінальних справ нарешті поставив крапку в цьому процесі, відхиливши касаційну скаргу відповідачів. Я вважаю, що справедливість взяла гору. Це рішення, безперечно, законне.
Подібні рішення повертають віру громадян у те, що у судах України є місце справедливості та законності.